Зелена банда, група активістів, які грабують власників великих підприємств, знову у ділі.
В гаражі якийсь зловмисник, схоже, конкуренти.
Кот червоний. Зоро, ти мене чуєш?
Тобі б вже на пенсію, діду.
Нащо ти його притягнула?
Бо він відчинив сейф.
Я відкрию будь-який замок, забовтаю, залоскочу, але всунусь.
Що за метафори від альфа-самця? На вихід!
Але він нам потрібен.
Старий гань, його вже ноги не тримають.
От і добре, не втече й робитиме все, що скажуть.
Агов, я ще тут, я вас чую.
Він нам тут не помре?
А ще у мене астма через фізичне навантаження. А собаки? У мене фобія.
Якийсь він занадто вразливий.
Вітаємо у банді.
Ми куди?
До нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забрудненні природи. Нам потрібні докази, а вони в сейфі.
Йому начхати на природу?
Знаєш, що таке грінвошинг?
Ніхто не має знати, що ми тут були.
Мене звуть Бернард Чарівні пальчики.
Я цього не чула.
Через тиждень я подам вам цих зелених на блюді.
Нам треба негайно зупинитись.
Ще й боягуз до всього.
Надто ризиковано.
Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним.
Зелена банда.
Давай скоріше, нам треба вшиватися. Давай!
Я ж вам не каскадер.
Ну все, досить.
Скоро у кінотеатрах.
Чувак, ти там живий?